Всім вітання! Сьогодні поговоримо про лампи, які відходять у минуле. Це ртутні енергозберігаючі лампи, або люмінесцентні, або економки, як за них говорили. Це лампи тліючого розряду низького тиску. Вони з'явилися в продажу приблизно 20 років тому і стали дуже популярною альтернативою звичайним лампам розжарення, так як при тій же самій яскравості споживають у 5 разів приблизно менше електроенергії, причому служать значно довше. Свого часу їх було багато дуже в продажу, також у використанні у побуті. Їх дуже було багато свого часу. Зараз їх зняли з виробництва і їх майже вже ніде не бачу. Тому хотів сьогодні кілька слів поговорити, як вони влаштовані і як вони працюють, так як таких ламп уже, напевно, більше не буде. Ось лампу я легенько розібрав, бачимо цоколь, і напруга мережі поступає на електронну плату. Чому? Тому що ця лампа, вона не є прямого включення на 220 вольт, а потребує спеціального драйвера. Електронна плата служить для запуску лампи та підтримки стабільного струму під час її роботи. Під час включення люмінесцентної такої лампи між двома електродами, бачимо кінці цієї спіральки, є тут два електроди і тут два електроди, подається електричний струм, та як наслідок виникає тліючий розряд тут. У спіральній трубці, яка заповнена цими парами ртуті, струм призводить до появи ультрафіолетового випромінювання, але це випромінювання невидиме для людського ока, тому бачимо, що ця колба, оця спіраль покрита з таким білим таким покриттям з внутрішньої сторони, це люмінофор. І він якраз перетворює це ультрафіолетове випромінювання на видиме світло за допомогою такого явища, як люмінесценція. Для цього внутрішні стінки, як я вже казав, покривають спеціальною речовиною люмінофором. Цей люмінофор поглинає ультрафіолетове випромінювання і вже випромінює видиме світло. Склад люмінофора визначає відтінок одержаного світла. Колірна температура може бути від теплого жовтого 2700 кельвінів до холодного білого 5700. Давайте розглянемо, що тут вказано. От бачимо 13 Вт, 4100 кельвінів, 110 мА і 664 люміна. Ну, це 13 Вт, а якщо б це на такі люмени, це, здається, десь треба 50 Вт лампа розжарення, щоб одержати таке ж світіння.
Ці лампи мали переваги. Економія, скажімо так, ну, 100 ватну лампочку заміняла 20 ватна. Термін служби там до 8 тисяч годин зазвичай було вказано. Різні форми, від спіралі до свічки. Але вона і мала суттєві недоліки, то чого і зараз її вже витіснили світлодіодні. От такі недоліки у складі є ртуть, тому лампи потребують спеціальної утилізації. Після увімкнення її в розетку, ну, вимикачем, коли включали, потрібен був час, щоб набрати повну яскравість. Також тут є електронна плата, яка була чутлива до якихось перепадів напруги. І ще такий був недолік, що через таку особливість конструкції такої лампи її неможливо було зробити надто компактною порівняно, скажімо, з сучасними світлодіодними рішеннями. Наприклад, такого формату лампочки, як G4 чи G9, то ось такого люмінесцентного формату не було, так як вони дуже компактні. Наразі їх витіснили сучасні LED-лампи, вони вже не містять ртуті, служать у кілька разів довше, там заявляється термін до 50 тисяч годин, світять яскравіше та засвічуються миттєво. От включив, і вона зразу повну яскравість засвітила. То що ж можна сказати? Сказати, що нічого вічного немає, різні технології приходять, відходять. Не знати зараз, як світлодіодні рішення, скільки часу протримаються, але такі компактні люмінесцентні лампи залишились, скажімо так, частиною історії, але свого часу вони були справжнім проривом у світі освітлення.